Доброго дня, любі діти! Ми розпочинаємо з вами урок української мови. Продовжуємо пригадувати побудову слова. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Посміхніться одне одному і побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці ми будемо утворювати слова за допомогою префіксів і суфіксів. Познайомимося з найбільшими містами Німеччини. Запишіть у зошитах число, класна робота та каліграфічний рядочок. Перша вправа: треба списати слова, розібрати їх за будовою та пояснити гаджикові, як утворилося друге і третє слова. Добрий, предобрий, найдобріший. Розбираємо перше слово. Спочатку визначаємо закінчення. Закінчення «ий». Все, що маємо до закінчення, це наша основа. І визначаємо корінь добр. Наступне слово ми визначаємо з вами закінчення, так само, як і в першому слові закінчення «ий». Все, що до закінчення, це основа слова. Корінь такий самий, як і в першому слові, добр. Все, що до кореня, це у нас префікс. Префікс пре. Третє слово найдобріший. Так само за тією ж самою схемою визначаємо спочатку закінчення «ий». Все, що до закінчення, це основа, корінь добр, перед коренем най – це у нас префікс, між коренем та закінченням це суфікс. Як утворилося друге і третє слово? Друге слово утворилося за допомогою префіксу пре, а третє слово утворилося за допомогою префіксу най та суфіксом іш.
Запишіть в зошитах вправа 1, спишіть ці слова та розбір слів за будовою. Наступна вправа: нам потрібно записати подані слова в колонку, утворити від них нові слова таким самим способом, як у попередньому завданні. Із двома з утворених слів скласти та записати речення. Перше слово гарний. Ми утворюємо слово за допомогою префікса прегарний і ще найгарніший. Сильний за допомогою префікса пресильний і за допомогою префікса та суфікса найсильніший. Хитрий, прехитрий, найхитріший. Наприклад, утворюємо такі речення. День народження – це мій найгарніший день на рік. Тигр – одна з найсильніших тварин на світі. Запишіть в зошитах вправа 2, спишіть ці слова та речення. Третя вправа: нам потрібно прочитати повідомлення щебетунчика, виписати слова, утворені за допомогою префіксів, та позначити них у цих словах. Німеччина за площею вдвічі менше від України. Проте це з найбагатіших, найуспішніших, найрозвиненіших країн світу. Найбільші її міста – Франкфурт на Майні, Мюнхен, Дрезден, Берлін, Кельн, Гамбург. У них побудовані великі міжнародні аеропорти, які сполучають країну з усіма державами Європи і світу. Потрібно з цього тексту виписати слова, утворені за допомогою префіксів. Так, перше слово вдвічі, друге найбагатших, найуспішніших, найрозвиненіших, найбільші, побудовані, сполучають. І визначаємо префікси у цих словах.
Запишіть в зошитах вправа 3, спишіть ці слова та позначте префікси. В четвертій вправі щебетунчик має квиток, розгляньмо його та визначмо, про що з нього ми дізналися. Так, квиток з Києва, Україна, Бориспіль, Берлін, Берлін – це Німеччина, так, город Тегель, 20 грудня. Це квиток, коли відлітає щебетунчик у подорож. Рейс, виліт, в дорозі, приліт. Чи довелося вам літати літаком? Куди саме? Чи ви тільки мрієте кудись полетіти? Давайте з вами складемо текст 3-4 речення. Ну, якщо ви не літали літаком, можливо, ви мрієте про це. Давайте складемо текст. Разом з батьками я літав на відпочинок у Туреччину. Спочатку ми пройшли багажний контроль, потім ми отримали посадочні талони і відправились до паспортного контролю. Далі ми вже чекали відправлення літака. Подорож на літаку мені дуже сподобалась. Запишіть у зошиті вправа 5 та спишіть цей текст. Шоста вправа: нам потрібно списати слова та пояснити, від яких слів вони утворилися. Позначити в кожному слові частину, за допомогою якої воно утворилося. Маленький від слова малий. Столик від слова стіл. Дитинка від слова дитина. Червоненький від слова червоний. Стільчик від слова стілець. Малинка від слова малина. Як утворилися ці слова? Так, правильно, ці слова утворилися за допомогою суфіксів. Запишіть у зошиті вправа 6 та спишіть ці слова.
Давайте з вами разом позначимо суфікси, за допомогою яких вони утворилися. Перше слово маленький за допомогою суфіксу еньк. Столик за допомогою суфіксу ик. Дитинка за допомогою суфіксу инк. Червоненький за допомогою суфіксу еньк. Стільчик за допомогою суфіксу чик. Малинка за допомогою суфіксу к. Позначте ці суфікси в зошиті та продовжуємо далі. Прочитайте текст, випишіть в колонку виділені слова, визначте, від яких іменників вони утворились, і запишіть їх поряд. Поясніть, як утворилися ці слова. Німеччина славиться якісними дорогами, далеко за межами країни відомі її знамениті автобани. Це швидкісні магістралі з прекрасним дорожнім покриттям, на деяких із них навіть немає обмежень швидкості. Ось у нас з вами виділені слова славиться, швидкісні, прекрасним, обмежень. Давайте випишіть ці слова у колонку та визначимо, з яких іменників вони утворились. Слово славиться утворилося від слова слава. Швидкісні від слова швидко. Прекрасним краса. Обмежень межа. Запишіть у зошиті вправа 7 та запишіть ці слова у рядочок. Давайте ми з вами розберемося, як виконувати домашнє завдання. Вправа 8. Потрібно добрати і записати слова з поданими суфіксами, скласти з кожним речення і записати його. Суфікс «ищ» – вітрище, очок, замочок, инк, скринька, есеньк, малесенький.
Ось, наприклад, у мене вийшли такі речення. На вулиці дме сильний вітрище. На дверях висів чорненький замочок. У бабусі була чарівна скринька. Вранці пішов малесенький дощик. А що вийде у вас, це буде ваше завдання. Подивіться, будь ласка, підручник, сторінка 32, виконайте вправу 8. Там потрібно добрати і записати слова з поданими суфіксами і скласти з кожним речення та записати у зошит. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!